Вітаю вас! Мене звати Olena Skomarovska. Я лікарка-психіатриня та психотерапевтка, власниця Центру психотерапії, психіатрії та психології. На моєму каналі ми говоримо про ментальне здоров'я. І сьогодні тема нашої розмови – депресія, що може виникати без об'єктивних зовнішніх причин. Людина може мати зовні успішне чи спокійне життя, але все одно страждати від депресії. Це не означає, що її страждання менш реальні чи надумані. Існує ряд причин ендогенної депресії, і ми їх розглянемо. Це дисбаланс нейромедіаторів, таких як серотонін, дофамін, норадреналін, спадковість, якщо у когось з рідних були випадки депресії, гормональні зміни, наприклад, в пубертатному віці, післяпологовому періоді та під час менопаузи, медичні стани, такі як гіпотиреоз, або ж інші хронічні захворювання, що супроводжуються зрушенням гормонального фону. Розберемо основні симптоми депресії. Це, звісно, пригнічений настрій більшу частину дня або майже кожен день, втрата відчуття насолоди від речей, які раніше приносили задоволення, значна зміна апетиту і, як наслідок, ваги. Це може бути збільшення або зменшення ваги більш ніж на п'ять відсотків від маси тіла протягом місяця, безсоння або надмірний сон майже кожну добу, стан фізичного занепокоєння або ж занепаду, що помітно для інших, втома або зниження енергії майже щодня, відчуття безнадії, нікчемності та надмірної провини, проблеми з концентрацією уваги або прийняттям рішень, повторювані думки про смерть або самогубство, можуть бути плани щодо суїциду або спроби самогубства. Не кожен, хто перебуває в депресії, має всі ці симптоми. Для того, щоб лікар встановив діагноз депресія, достатньо, щоб у людини спостерігалось п'ять із дев'яти перерахованих симптомів, і наявність їх має бути протягом щонайменше двох тижнів. На відміну від ендогенної депресії, існує реактивна депресія, і ми розберемо, у чому їх відмінності. Перше – це причина виникнення. Ендогенна депресія виникає без чіткої зовнішньої причини. Людина не переживає психотравмуючих подій, але все одно відчуває пригнічення. Реактивна ж депресія є реакцією на зовнішні фактори. Це втрата близької людини, розлучення, фінансові труднощі тощо. Друге – це характер симптомів. При ендогенній депресії пригнічений настрій особливо сильно вранці, може трохи поліпшуватись увечері. Наявна виражена втрата задоволення від будь-якої діяльності. Це називається ангедонія.
Порушення сну часто у вигляді раннього пробудження о четвертій-п'ятій ранку. Людина відчуває провину, безнадію, ідеї самознищення без чітких причин. Супроводжується сповільненістю рухів, це психомоторна загальмованість, порушенням здатності концентрувати увагу, зосереджуватись на чомусь, сприймати інформацію. Це називається когнітивна дисфункція при депресії. При реактивній же депресії настрій коливається в залежності від думок про травмуючу подію. Можливі тривога, дратівливість, сон частіше змінений через нав'язливі думки. Це важкість засинання, пробудження серед ночі і неможливість заснути знову. Наявна також психомоторна загальмованість, але вона виражена менше, ніж при ендогенній депресії. Загалом, при реактивній депресії когнітивна дисфункція може бути присутня, проте людина може зосередитися на ситуації, що спричинила депресію. Реакція на підтримку. При ендогенній депресії реакція слабка або відсутня на підтримку з боку близьких. Навіть хороші події не підіймають настрій. При реактивній же депресії підтримка часом дає полегшення. Позитивні події можуть покращувати самопочуття. Важливо, опираючись на вище викладену інформацію, самодіагностикою, тим більше самолікуванням, займатися не потрібно. Звертайтесь до фахівця, в даному випадку це лікар-психіатр. Саме цей спеціаліст діагностує розлад і призначає ефективне медикаментозне лікування. Щодо психотерапії, то вона однозначно має високу ефективність. Різні напрями психотерапії мають свою спеціалізацію і ефективні в різних ситуаціях. У наступному своєму відео я зроблю короткий огляд найпоширеніших психотерапевтичних підходів і ситуацій, у яких вони найкраще допомагають. Тож, до зустрічі на моєму каналі. Будьте здорові!